Друзі, всім доброго та мирного ранку. Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, дочекався я невеличкої відпустки. Надіюсь, всі обставини та природні погодні умови будуть сприятливі і ми зможемо поїздити трішки покопати. Сьогодні з друзями вискочимо на розвідку, поїдемо по старих наших місцях, подивимось, що та як і де можна буде їздити в подальшому великою компанією. Ну що ж, ви з нами? Приємного вам перегляду, нам вдалого пошуку. Поїхали на коп. Так, друзі, ми на місці. Приїхали на перше поле, яке планували заїхати. Урожай з нього зібраний і поле передисковане. Отже, складаємо металошукачі і побігаємо тут. Ну що ж, металошукачі ми склали. Копаємо сьогодні втрьох. Копаємо з Minelab Equinox вісімсот, макро-мультикрузером та легендою. Все, друзі, починаємо пошук. Побажайте нам успіху. Отже, запускаємо легенду. Прошивка в мене нуль один одинадцять. І покажу налаштування, на яких сьогодні тут буду копати. Є. Прибор запущено. Так, перша програма. Чуйка двадцять вісім, сорокова частота. Відкриті всі метали. Далі швидкість. Швидкість буде у мене три. Озвучка два тони. Все, балансуюсь від ґрунта і починаємо. Друзі, нарешті я відкрив рахунок по знахідках. Ходимо вже більше, ніж півгодини. Копав он всілякий шмурдяк, дріт, уламки різні. І нарешті сигнал, і він виявився толковим, тому що підняв я ось таке вістря. Дивіться, трьохлопасне. У камрадів уже також декілька наків є піднятих. Чудова знахідка, але скажу вам, поле підвибите. Сигналів не дуже тут багато, але однак, бачите, є такі речі в полі. Ну, надіюсь, це не остання знахідка, тому ходимо далі тут.
Далі знайшов я от такенний бронзовий уламок. Здалось спочатку, що це вістря. Таке чимале. Але навряд чи це воно. Або, можливо, якась заготовка. Ну, коротше, така от наступна знахідка. Друзі, знову є якийсь отакий уламок. Якийсь оплавок, точніше. Число В Д I одинадцять дванадцять. Схоже на нак. Але ось копнув, а тут таке діло. Так, є черговий сигнал кольоровий. тридцять вісім тридцять дев'ять число В Д I. Ну, давайте і його подивимось. Так. Десь тут. О, в руці одразу. Ну, поки нічого не бачу. Так, щось є. Щось є. Конина. Так. Вона. Гудзик бляха. От такий ось. Маю слідуючий ось такий сигнал. Сигнал кольоровий. Давайте його вскриємо. Так. А, Ну, в руці щось є. Дробина свинцева. Чи ні? Друзі, здається, це не дробина. А ну, одну секунду. Друзі, ніяка це не дробина. Це свинцеве прясло. От таке ось. Ну супер. Є знахідки. Бігаємо далі. Далі підняв отаку якусь штуку. Схоже на бронзу. Коротше, такий момент наступний. Так, друзі, є наступний приємний момент. От таку ось насінинку підняв я щойно. Ну що ж, був у мене наступний слабкий сигнал, копнув його і подивіться, ще один нак підняв. Подивіться тільки, який красень потрапив до мене. Клас! Люблю я такі знахідки. Супер! Так, друзі, підняв я ще отакий ось оплавок якийсь. Коротше, проходили тут майже півдня. Результат не дуже такий гарний. Є декілька наків у кожного. Коротше, вирішили переїхати на інше місце. Друзі, переїхали ми на інше поле. Знайшли отаку передисковку. По картах були тут колись будинки, проживали люди, був хутор. Ну, зараз пробіжимося тут. Не встиг я зайти в поле, і є в мене отака візуальна знахідка. Отака от намистинка.
Далі підняв я отакий ось гудзик радянської армії. В такому от стані. Друзі, є наступна знахідка. Прибор орав так, що, мабуть, було аж додому чуть цей сигнал. Думав, якась шкарабанка лежить. Копнув його і, здається, мені це якась пломба. Зараз пройду з щіткою і роздивимося її. Ну що ж, готово. Знахідка почищена, і це дійсно пломба. Ще й доволі цікава. Ось погляньте. Дивіться, станція. Наскільки я розумію, Линовиця чи Липовиця. одинадцяте лютого. Рік незрозумілий. Здається, сімдесят. Так, і з цього боку Ж Д, М К, здається, буква В оце. Коротше, залізнична пломба. От така ось здорова. Цікава знахідка. Так, є в мене наступний кольоровий сигнал, от такий ось. Доволі непоганий. Ну, давайте копнемо його онлайн. На всяк випадок. Так. Здається, підняв. Щось бачу. Кругляшок. Монетка. сто відсотків це монета. Так, друзі, зараз пройду щіткою по ній і подивимось, що це за монетка така. Отже, не дуже вона піддається чисті в польових умовах. Але зрозуміло, що це царьок, одна копійка тисяча вісімсот дев'яносто першого року. В такому от стані. Буду змивати вдома весь цей бруд.
Так легенько протер, щоб було зрозуміло, що за монетка. Ну, коротше, якось так. Так що є перший царьок сьогодні. Друзі, наступний слабкий сигнал перетворився в отаку от монетку. Щойно був наступний сигнал, копнув його, число V D I було двадцять, думав, якась фольга, копнув, а там отака монета ось радянська. Швидше за все, або через свій склад металу, або, можливо, на ребрі була. Ну, коротше, отака ось. Я вже трішки її почистив, підняв я двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок другого року. В такому от стані. Ну, чудово, бачите, на цьому полі знахідки є. Значить, можна буде сюди ще приїхати покопати. Ну добре, не будемо гаяти час. Ще у нас годинка дві є. Тож продовжуємо пошуки. Що ж, був наступний сигнал, підняв його і випало мені от таке щось. На перший погляд здалося, що це якийсь шмурдяк. Але дивіться, схоже, це гудзик орлянка. Тільки в такому жахливому стані. Нібито він. Коротше, зараз пройдусь щіткою і з'ясуємо це. Що ж, знахідка почищена, і я не помилився. Це гудзик орлянка. Ось дивіться. Але от в такому убитому стані вона. Це орлянка. Можна навіть сказати, в стані металолому. Але, однак, знахідка. Друзі, знову підняв я свинцеву пломбу. Пройшовся по ній щіткою, з цього боку такий от вигляд має. А з цього боку ось бачу цифри п'ятдесят. Той, хто раніше тут жив, полюбляв, видно, отримувати посилки. Ну, коротше, така от знахідка наступна.
І знову підняв я гудзик. Тільки цього разу радянської армії, але також в стані металолому. Що ж, був у мене наступний слабкий сигнал, почав його розкопувати. Ось копнув і помітив, ось дивіться, лежить на штику лопати кругляшок разом із землею. Я його ще не діставав, давайте разом подивимось. Так, ну це у нас монетка. Це у нас монетка Радянщина. Одна копійка радянська. Так, ось герб ес ер ес ер. Одна копійка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Я з наступною знахідкою підняв ось щойно отакий радянський значок. Значок весь цілий, тільки потрібно відмити від бруду. Що ж, друзі, буде певне, це остання вже на сьогодні знахідка. Час сплинає на копалці дуже швидко, починає вже вечоріть, тому ходімте до автомобіля, подивимось, що за сьогодні накопали. Ну що ж, друзі, ми біля автомобіля розклали знахідки сьогоднішнього нашого копу. Давайте подивимось, що тут накопали. Так, різний шмурдячок, і залізо, ось пів підковки, і різна мідь, алюміній, конинка, коротше, всяка шмурдь. І тут ось, ось і зубило, три де окуляри стандартно на всіх полях. Ну, коротше, трішки поприбирали тут. Так, по знахідках. Саньок ось макро-мультикрузером отак накопав сьогодні. Так, ну почнемо огляд знахідок. Ось хрестик підняв, який, на жаль, розсипався в руках. Частина його. Далі ось голова коня. Така якась смішна. Так, декілька монет. Радянські двадцять копійок, сорок сорок третього, здається, чи якого року. Так, три копійки сорок восьмого. Далі три копійки сорокового. Так, царьок. Одна копійка тисяча дев'ятсот десятого чи якого. Потрібно помить, роздивитися. Здається, тисяча дев'ятсот десятий. Так, дивіться, який ось двохлопасний нак. Шикарний. Так, ось такий маленький нак. Трьохлопасний. Далі мідна обручка. І от такий ось або гудзик гирка, або вовкобій, чи якось так називають їх. Цікава знахідка. Так, далі ще цікавіше. Ось дивіться, який момент. Всі ми роздивлялись цю знахідку. Здається, це фібула. Ось місце для голки, тут для зацепа. Скоріш за все, це є фібула. Хто в курсі, підказуйте нам. Можливо, ми помиляємось, а можливо і фібула. Так, далі. Це запчастина від крана. Ключ, гудзик і якийсь оплавочок. Ну, коротше, отак от сьогодні покопав. Так, далі. Знахідки Діми з еквіноксом вісімсот. Такі ось за сьогоднішній виїзд. От такий ось нак підняв. Ось такий гарненький. Так, друге вістря. І ще одне. Стан непоганий, помить, почистить. Буде бомбезно. Так, далі. десять копійок радянські тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. В такому стані. Якась пломбочка. От така.
Так, і якась прикраса з камінцями. Якась біжутерія. Ну, коротше, отак от покопав сьогодні. Так, ну і мої знахідки за сьогоднішній коп. Душу відвів. Сьогодні я є знахідки і по скіфам. Такі ось наки. Це бойові. Такі ось насінинка. І по імперії, і по радянщині знахідки. Ось одного царька підняв. Одну копійку мідну. Так, двадцять копійок сорок другого року. Одна копійка шістдесят третього. Конинка. Ось цікава пломба залізничного вокзалу. Станція Ниловиця, чи якось так. сімнадцяте лютого. Тут ЖД. Така масивна. Ще одна пломба з цифрами п'ятдесят. Декілька гудзиків, радянські, орлянка в такому от незадовільному стані. Ага, прясло ось знайшов. Думав, дробина якась. Візуальна знахідка. Значок радянський. Ну і купу різних оплавків, уламків. Коротше, вважаю, непогано сьогодні провів день. Все, друзі, коп на сьогодні завершено. Результати сьогоднішнього виїзду я показав. Як бачите, розвідку по полям провели ми непогано. Особливо по скіфам. Є наки, на жаль, небагато, але те поле перше дуже сильно вибите. І, на жаль, на ньому не оранка була, а всього передисковка. Ну, будемо чекати оранку. А на це поле, на останнє, на якому ми були, думаю, можна буде ще приїхати.
Походити, пошукати монетки. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До нових зустрічей. Пока-пока.